Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — використання збереженої функції в Criteria Query з оператором WHERE. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, будемо використовувати функцію, яка збережена в базі даних. Тобто фактично функція — це деякий код, який використовується безпосередньо базою даних. І трошки про Criteria A P I. Criteria A P I забезпечує об'єктно-орієнтований підхід для запитів до бази даних і отримання результатів. Використовується лише для отримання результатів із бази даних. Видаляти чи оновлювати не можна. Стосовно Criteria A P I можете подивитись моє відео. Добре, давайте тепер подивимось, з якою сутністю ми будемо працювати. Я назвав її Phantom. Дуже проста сутність, має I D і якийсь secret field. Звісно, гетери і сетери. Йдемо в сервіс. Так як у нас тут оновлення, то при оновленні нашої сутності буде оновлюватись і таблиця. А якщо в нашій таблиці немає, яка відповідає нашій сутності, то при першому запуску таблиця у нас буде створена. Супер. Create table phantom. Так, I D, secret field. Так, refresh. Phantom створилось. Супер. Так. Save. Використаємо метод save для того, щоб зберегти наші два фантоми. І так, всередині сесії і транзакції створюємо два класи Phantom і заповнюємо в них секретне поле. І кожному з них робимо session крапка persist і передаємо там Phantom, і він буде збережений в базу даних. В кінці transaction commit і session close. Давайте запустимо. Так, insert into phantom, insert into phantom. Дивимося. All rows. один, два, десять, тридцять. Супер. Так, тепер давайте діставання.
Але використаємо Criteria Builder. І так, всередині сесії і транзакції, звісно ж, ми отримаємо у сесії Criteria Builder. В Criteria Builder ми створюємо Create Query, типізований по phantom, тобто ми будемо працювати з фантомом. Тобто повертається у нас фантом як результат. У Criteria Query ми кажемо, звідки, з якої таблиці? З phantom. Ну, ми тут працюємо як з сутностями, тож ми вказуємо як сутність phantom. Далі, нам потрібно створити параметри. Ми звертаємося до нашого Criteria Builder і кажемо, я хочу створити параметр, типізований під double. Створюємо їх два. Далі, в Criteria Query ми кажемо where. В Criteria Builder ми створюємо метод, точніше викликаємо метод greater than, тобто буде цей метод порівнювати цей параметр і другий параметр. Тобто цей параметр повинен бути більше, ніж оцей параметр. А що є другим параметром? Ми знову звертаємось до Criteria Builder, кажемо function, тобто ми хочемо викликати функцію. Функція має назву super-duper function. Повертає значення double, а потім, якщо ви подивитеся, спочатку назва функції, потім значення, яке буде повертати, а потім expressions – це ті параметри, які приймає функція. Перший параметр, ми звертаємося root, get, phantom і secret field, тобто ми передаємо значення цього поля, яке є у фантома, і передаємо наше значення, яке буде, наприклад, десять. Так як у нас тут double, то ми, в принципі, повинні написати double або крапка нуль. В принципі, ніякої різниці. І так, давайте подивимося, що таке наше super-duper function. І так, super-duper function виглядає ось таким ось чином. Create or replace function. Super-duper function. Назва, x вхідний параметр, тому що він вказаний in, який його а, параметр тип double precision, так само y його назва, який він вхідний і double precision його тип. Далі він повинен повертати returns, то також double precision. Чому double precision, а не просто double? То PostgreSQL не сприймає просто double, йому треба писати double precision. Отаким чином він сприймає типу, тип double. S і долар. І повертає оце ми повернути повинні значення типу double. Select, що ми тут робимо? X, який нам приходить, множимо на Y, який нам приходимо, і ділимо на суму X плюс Y. І повертаємо це значення. Знову два таких долари і language S Q L. Все. Таким чином у нас створюється наша функція.
Так, refresh. Дивимося. Це мої функції. тридцять шість. Робимо. Створилось. Refresh тридцять сім. Так, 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 так. Super duper function. Ось вона. Все, знаєте, тепер можна працювати. До речі, якщо би її не було, видаляємо, то у нас буде помилка, коли ми це запустимо. Давайте подивимося. І так, потім session create query. Сюди передаємо все, що ми тут намутили нашому uh, create query. Повертаємо типізоване query Q, наприклад. Тепер вставляємо всі параметри. Після того, як стали, звертаємось до нашого query get result list і отримаємо list типізованих фантомів. Давайте, в принципі, спробуємо це зробити без нашої функції, як ви бачите, не працює. Каже function super duper function. Ці параметри does not exist. Добре. Давайте додамо її все ж таки. З'явилась. Тепер спробуємо зробити виклик. І так, багато параметрів, але нас цікавить те, що у нас прийшов по запиту тільки Secret Field десять. Давайте дізнаємось, чому. І так, наші дефолтні поля десять і тридцять. І параметр перший це виходить в Secret Field. Тут буде, наприклад, давайте подивимось, наш перший це десять, другий параметр дорівнює десять. Отже, десять помножити на десять сто. Поділити на десять плюс десять це буде двадцять. Отже, сто поділити на двадцять буде п'ять. У нас цей параметр повинен бути більше, він є шість, greater than, тобто цей шість більше, ніж п'ять. Правильно? Правильно. Отже, ми повертаємо перший наш, де має secret field десять. Повернув? Повернув. тридцять не повернув. Чому? Давайте порахуємо. І так, сюди приходить тридцять ікс, сюди приходить y десять. І так, тридцять помножити на десять у нас буде триста. тридцять плюс десять у нас буде сорок. Так, триста поділити на сорок, або тридцять поділити на чотири, або п'ятнадцять поділити на два, виходить сім з половиною. Так, шість більше, ніж сім з половиною? Ні, не більше, тому ми дістали тільки перший наш фантом. Давайте зробимо, наприклад, вісім. Запускаємо.
Так, пограємось трошки в математику. О, size два. Все. Нам дістали і десять, і тридцять. Все відпрацювало. Начебто навіть рахувати вмію. Теж добре. <laughs> Ну, програмістом важко стати, якщо б не рахувати. Не те, щоб треба бути математиком. Ну добре, це в принципі для кожного є своє. Отже, якщо вам потрібно використати функцію, збережену функцію на стороні бази даних, але при цьому ви використовуєте Criteria Query, то вам Criteria Builder може допомогти це зробити. В нього є такий метод, як function. Ви туди передаєте назву функцію, параметри, які буде повертатись, і, в принципі, параметри, які є вхідними. І таким чином ви можете використовувати збережену функцію в Criteria Query в WHERE операторі. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.